Глянь, приколюха яка. Значить що, ми подумали, що там повний пузир. А тут глянь, Андрю. Просто бачу. це розрив. Посилочка з міста Угринів Чим зацікавила, да тим, що коли я вигружали її, в общем, засунули руку в ящик і щось зацікавило. Покажи отут, що тут могло нас зацікавити В принципі, я не знаю, буде видно, не видно. Uh -huh. В общем, потрогали повненько. Соответственно, зацікавили. Причому посилка е, від е, пана Василя е, з, дуже знайомою для мене, з дуже знайомим для мене прізвищем. Цікаво це збіг е, чи не збіг? Глянь, приколюха яка. Значить що, ми подумали, що там повний пузир. А тут глянь, Андрюх, Просто бачу. це розрив. Сказати, що це неочікувано. Нічого не сказати. Е -е, в общем, яка суть питання. Такого я ще не бачив. Гля, прикинь, скільки треба було потратити часу, щоб отак от все зробити. Я навіть... Uh, ну, мне наверное uh, не вистачає эмоций. Я же понимаю, скільки это было потрачено людиною часу просто немерено, да? Так, от тары и поехали баночку эту. <laughs> Когда пытаюсь выгодно переслать баночку почта, если я так вот попроциу то будет выгодно и, и по-любому. Ну звісно роботи глянь кожна, кожна зроблена отак вот от. Я от тут прямо вісіста. Ось подойди. 2,200. Зараз вложимо цю штуковину. Кіло 700 Тобто в одну баночку напаковано пів кілограма баночок. Такого я точно ще не бачив. Але з цим да, можна побачити, що завгодно. А так от, баночка, Андрюх. 3200. 3200 баночок у нас. Так. Стойте тут, ждіть своїх друзів. Дальше у нас що? Так, оце все движення треба змістити. Баночки прозювали. Ну, блін, ну вибач, ну я не зможу дві верхні кришечки. Фізично, в общем, щось їм зробити. Йдемо далі. Далі у нас, далі у нас щось прикольне. Ну, це плата. Плата, причому тут ось є зелена плата трошки, да? Да, трошки. Аж раз, два, три. Ця платка коштує трішки дорожче, ніж побутово. Побутова плата, так, тіло 200 і зелена плата 400 грам. Е -е. Тут, ну, однозначно, я вже бачу помилочку провід. Ось такі от провода також ідуть, різниці немає, як будуть виглядати ті провода. Провід, Пів кілограму. Так. Це у нас там. Дивись. По трансформаторному залізу. Тут однозначно помилка, і це бач, летить хто зна куди, воно так не должно летіти. Ну Це взагалі ось просто залізяк. Можливо, це і було просто залізо, але я думаю, що по суті в посилки підрозумівався пермалой, але може я і помиляю. Так. Далее, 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 далее. Далее алюминий. Видели алюминий, который выглядит как мідь. Да? Но когда... Коли... Вот так вот делаешь, и этот алюминий уже становится алюминием, да? Так, а тут у нас еще якась то штуковина, также так, алюминиевая. Станки? Ну так, да, по суті, це і є санки. Може лижі, а може санки лижа. Так, 3 кілограм. 3 кілограм. Так. Далі, далі, далі. Далі у нас просто звичайнісінька, гарнісінька мідь. І опа! Та ми ж тока, що таке бачили. І це був алюміній, а може і це алюміній. глянь. Тут зачистили и мідь. Ну, в принципе, это и так было зрозуміло. Воно ж по вазе відчувається, але для эффектности распаковки приходится делать такие манипуляции, да? И вот 450. Ага. Так. Далее. Диви. Снова якоря. Бачишь? Зачастили до нас ці штучки, да? <гум> електродвигуни беремо. Да? Е, якоря 05 мотор. Якоря беремо, питань немає. Щоб їх не брати. Це ж нормальний матеріал. Тут у нас Чікс сантехніка. Бив, що в використанні. Да? І На сьогоднішній день ця сантехніка це вже не сантехніка, а латунь. Кіло 450. Так, треба оце залізо. Зараз поки що взяти, скласти на вагу. Може це доукомплектовка була. Посилки, я ж не знаю. Чікс. Залізо. 5 кг. Так, там у нас ще трошки чогось буде. І зараз у нас що? Подушечки. Да, ми та онлайн прийомка, яка купує подушечки, да? Купує подушечки по почті. Чирік. Робимо надріз. Перевіряємо якість. Розпушиємо прийомне. Само собою, чого б воно і неприйомне, да? Прийомне. І це. Дивіться, якщо у вас є. Беушні подушки, перини і взагалі свіже пір'я З усім цим ми працюємо. Просто по по попередньо треба скидати фото-відео. Ну, кстати, фото-відео ні, а краще фото. Бо на відео чомусь втрачається якість. Я не знаю чому. Але так відбувається. Так, це у нас. Желізо опять записав, Андрюх. Ага. Цамина 700 грам і алюмина 200 г. вам і вся розпаковочка і початок був дійсно неочікуваний. Ми погнали працювати далі, а ви ж пам'ятаєте, вашу посилочку чекаю саме я.